Якщо ви використовуєте лише слово OBOK в польській мові, то у мене для вас прикра новина. У поляків існує ще слово przy. Слово przy і OBOK досить схожі. Точніше, давайте так. Типовий українець взагалі слова przy не знає, ніколи не використовує, тільки завжди каже OBOK. Перед тим, як я поясню, в чому різниця, підписуйтесь на YouTube, адже сьогодні туди виходить вже практично шістдесятий урок повноцінного курсу на YouTube. Посилання в шапці профілю. Називається «Польська до автоматизму», де уроки по тридцять хвилин і довше. Отже, przy і OBOK. OBOK – це біля чогось, przy – це біля чогось. Різниця криється в деталях. Якщо це біля-біля чогось, ось дивіться, наприклад, у мене ось тарілочка і ось оцей м'ячик, і вони знаходяться, наприклад, на столі один біля одного, близенько, на просторі однієї, одного столу, то це przy, przy. Це коли щось близько одне біля одного. Коли це знаходиться, наприклад, не знаю, магазин біля магазину і між ними відстань там п'ять метрів, то це вже OBOK, OBOK. Тож, от приблизно ось так. Кожного разу, коли будете казати поляку, що, наприклад, ваша, ваша ручка лежить OBOK зошита на столі, і вони лежать один біля одного, то для поляка це OBOK буде звучати як типу воно лежить ніби десь, ну, десь хоча б декілька метрів є. Хоча насправді це слово przy. Сподіваюся, детально пояснив, все зрозуміло, але в курсі на Ютубі ми це все поступово, крок по кроку пропрацьовуємо в різних реченнях з поясненнями, все розжовую, прям так, як потрібно. Отже, підписуйтесь, посилання в шапці профілю. Дякую.